Українська народна казка Лисиця та журавель. Читання для душі. Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі, та такі стали приятелі. От лисичка й кличе журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, любчику. Чим хата багата, тим і вгощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тоненько по тарілці та й поставила перед журавлем. Пригощайся, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й промовила: Вибачай, кумочку, більше не маю чим угощати. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, лисичко, до мене завтра в гості прийшла. Добре, журавлику, прийду, чому не прийти, каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, буряків, квасольки, картопельки, покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Їж, кумонько, не погордуй, моя люба, припрошує журавель. Нюхає лисичка, смачно пахне, встромляє голову в глечик. Не йде голова, пробує лапкою, не витягне. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика, а журавель їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв. Вибач, любонько, каже, випорожнивши глечика. Чим хата багата, тим і рада, а більше на цей раз нічого немає. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти і облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка: з журавлями більше ніколи не буду приятелювати.
Дякую вам, що були зі мною у цій казці. Підписуйтесь на канал, попереду вас чекає ще багато цікавих історій українською мовою.